Доброго вечора. Ми з України. Підтримайте нас, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ярик хоче вам показати зараз іграшку Hot Wheels. Будемо запускати, дітки, у ці всі машини Hot Wheels. Дивіться. Підходь, синку. Давай запускай машини.
Ой.
О, бери іншу, бери іншу. Ця не пішла. О.
Ой.
Теж, теж. Ну нічого, давай. Не всі машини їдуть. Бери, бери іншу.
Нет, куда другая?
Треба такі, щоб поїхали.
Ой.
Ця теж, мабуть, не поїде. Бери, давай. Бери седани.
Дай сюда.
О, давай ще ця поїде. Стільки там балів, там можна набрати бали.
Да. Ой.
Бери, бери ще машини потрошку.
Это машина куда-то полетела никуда.
Потрошку запускай, сильно, сильно запускати не можна.
Ой.
Бери іншу, бери іншу.
Ой, сюда.
Ця не підходить.
Фига.
Запускай. О, пішла. Відкладай її в іншу сторону, да, будемо ще її гратись потім.
Ой. Хм.
О, ця теж поч... почти, а ну спробуй ще раз.
Э, еще раз. Не той стороной.
Ну все, давай іншу бери.
Куда? Это еще.
О, Hot Wheels, щось трошки пікапчик не поїхав. Давай бери.
Ой.
А це Honda у нас, да? Honda маленька.
Да, Хонда.
Ну давай.
Хм.
Теж не пішла. Давай іншу бери. Не спіши. Повинні всі їхати гарно.
Ну ладно, еще раз.
Давай ще раз пробуємо. Давай.
Хм.
Давай іншу бери.
О.
Підтримайте нас, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Дай-ка я их.
Лайк Ярик, це дуже продвига відео в Ютубі.
Хм.
Давай ще.
Ну ладно, дальше.
Щось сьогодні у Ярика не виходить.
У!
Щось не виходить, ну бери іншу машинку, синку, бери.
Тихо.
Бери іншу. О, ще трошки, ну, не вийшло.
Ой, ну ладно, все. Ну ладно. Не ставить?
Ну, іншу бери, іншу, так.
Ну ладно, последний да.
Іншу бери. І, і іншу бери машинку.
Ладно.
Не бий так си- сильно. Бери, бери, бери іншу машинку, бери.
Ну что вы до финиша доехали?
Бери іншу.
Это вы испытываете, а это нет. Вот, еще вот.